У столиці розпочався другий антикорупційний тиждень за участі керівництва Міноборони, посла Великої Британії, представників Офісу НАТО, РНБО, Нацагентства з питань запобігання корупції. Мета – розробити рекомендації щодо подальшої антикорупційної діяльності оборонного відомства.
Для мене ознакою результату у боротьбі з корупцією є те, що український воїн на передовій є одягнений, добре навчений, добре підготовлений і забезпечений всім необхідним. Щоб ті всі ресурси, які виділяє держава, доходили до бійця, який захищає нас з вами. Я впевнений, що обговорення, які відбудуться протягом цього тижня, дозволять нам зрозуміти наші недоліки, уточнити наші плани, намітити додаткові кроки, якщо це необхідно, внести корективи в ті заходи, які ми плануємо зробити.
Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Військове телебачення.